Розтанув сніг на полях, сонце нагріло землю, і з'явилися молоденька пшеничка, кукурудза, на деревах з'явилися бруньки. Вистромила із землі листочки конвалія та розквітли інші квіти. Це прийшла весна. Чути мелодію переливчатої пісні. Це співає жайвір. Піднісся жайвір у небо і несподівано замовк. Він побачив своїх друзів лелек. Кожної весни жайвір своєю піснею допомагав лелекам у роботі, коли ті обновляли своє гніздо. Опустився жайвір на землю, підійшов до лелек, привітався і запитав: "А що сталося? Чому ви не збираєте гілля і не лагодите свого гнізда?" "Невже ти не бачиш, що впало дерево, де було наше гніздо? Так воно ж було старе вже дерево, ось і впало. А гніздо ви нове зробите." "А де ж робити? Тільки стовпи стоять, на яких довгі блискучі дроти." Жайвір згадав розповіді горобця про те, що в усі села прийшли потужні машини, які живляться, ніби дерева з коріння, від цих дротів, і тече ними невидима сила, що її люди прозвали струмом. "Нічого, вам люди допоможуть. Треба тільки починати робити гніздо на стовпу. Люди побачать і якось допоможуть." Вранці лелеки почали на стовпу мостить нове гніздо, а жайвір літав та співав. Люди побачили, що у лелек нічого не виходить. Наступного дня лелеки прилетіли до цього стовпа, а поруч з ним люди змайстрували прилад у вигляді стовпа та наверху приладнали широке колесо з перетинками, щоб лелеки зробили гніздо. "Спасибі тобі, жайвір, за мудрі поради, — промовили лелеки. Людині подякуйте. А може, це твоя весняна пісня надала настрій людям, щоб вони нам допомогли. Так і живуть люди поруч з птахами багато часу.